У місті Ківерці рятувальники відкачують воду із обійсть місцевих. Зі слів водія пожежної машини Юрія Яковчука, сьомого квітня тут мають сім таких заявок.
Вода була до самого фундамента. Жіночка не могла прийти до хати. Питається, коли буде погода.
Затопило нас геть кругом хати, там вже з тої сторони той город зайняло.
Вода з подвір'я Валентини Васильівни сходить. Рятувальники йдуть до її сусіда.
Було води отакого десь, по коліна аж отут у нас. Що вийти не можна, діти не можуть вийти, внуки.
Така ж сама біда і біля її будинку, каже пані Анна.
Не можна ні в сарай пройти, нікуди взагалі. Не, не, я навіть з тієї сторони не можу в гараж зайти. Де та углова комната, мене вже почали мокрити геть стіни. Посирили геть стіни повністю.
Віталій нацгвардієць, каже, сьогодні приїхав зі служби додому, а тут вода.
Вокруг хати все затоплено, зробив виклик на М Н С, мають зараз приїхати викачати.
Рятувальники відкачують воду у канаву. Місцева мешканка Алла, що живе поруч із каналом, прибирає з ями пожежний рукав.
Я розумію, що людям біда, ну але знайдіть, куди відкачати, а не, не, не мені під, під, під хату.
Врятувати кілька затоплених вулиць міста Ківерці від високих вод могла би зливова каналізація, каже місцевий мешканець Олександр Голуб.
Трубу проложили, далі вони не проложили. В ту канаву, щоб вона була, стікала вода.
Що кажуть, коли?
Нема коштів.
Там каналізація по цілко по Свободи є, а Космонавтів вулиця затоплюється, то всі буквально, а далі всі плавають. Тут треба човни брати і все.
Зі слів начальника відділу комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдана Сурмика, модернізувати на затоплених вулицях каналізацію поки не планують.
Все залежатиме від того, наскільки нам вистачить коштів в бюджеті це все зробити, тому що планів дуже багато. Плануємо травень-червень місяць модернізувати частину ливневої мережі по вулиці Літописна, де забереться значна частина дощової води з міста.
А поки що, каже комунальник, з обійсть, де затоплює, воду відкачують. Зі слів інспектора Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Владислава Самойленка, за останні два тижні по Ківерцівській громаді виконали тридцять таких заявок, що постійно надходять від міської ради.
Більше шістдесяти будинків рятувальники відкачали. За цей період рятувальникам вдалося відкачати більше трьохсот тисяч літрів води.
Ківерчанка Євгенія Пацола каже, що вже пристосувалася і власною помпою відкачує воду із льоха та затопленого города.
Ну то вже качає з годину.
Жінка показує підтоплену теплицю і каже, що найбільше переймається за майбутній врожай, бо торік у цей час вже продавала зелень і родина мала прибуток.
Дві тисячі на пленку. Десь тисячу з чим-то на цибулю. І я не знаю, чи я її вирощу тут, чи ні.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Воно не встигає бігти, а звідси воно біжить в ліс.